Ви помічали, що все раптом налагоджується саме тоді, коли перестаєш надмірно переживати та відчайдушно чіплятися за бажаний результат? Звучить як парадокс, чи не так? Все життя нам твердили: став цілі, борися, добивайся, тримай усе під контролем. Але що, якщо справжня мудрість полягає в протилежному? Що, якщо саме наші прив'язаності до людей, до конкретних результатів, до нав'язливих очікувань стають тим самим якорем, який невблаганно тягне нас на дно, перетворюючись на джерело постійного неспокою у стосунках, у роботі, у творчості та навіть у пошуку внутрішнього спокою? Карл Юнг, геній глибинної психології, відкрив для багатьох неприємну, але звільняючу правду. Чим відчайдушніше ти чіпляєшся за ілюзію контролю, тим швидше саме життя вислизає крізь пальці, перетворюючись на низку фрустрацій та розчарувань. І сьогодні ми розберемо, чому мистецтво відпускати, можливо, є єдиним справжнім шляхом до внутрішньої свободи та гармонії. Залишіться до кінця, адже цей простий зсув у сприйнятті може перевернути ваше розуміння світу та себе з ніг на голову. Ми міцно тримаємося за свої усталені уявлення про те, як має бути влаштоване життя, як мають розвиватися події, як повинні поводитися люди. І саме в цей момент життя, немов з іронією, починає глузувати і все іде шкереберть, всупереч нашим планам. Прив'язаність, яка, за ідеєю, повинна давати нам відчуття стабільності та безпеки, на ділі частіше перетворюється на джерело постійного занепокоєння, страху втрати та тривоги за майбутнє. Фокус у тому, що варто лише розтиснути кулаки, в яких ми судомно стискаємо свої бажання та очікування, і світ, немов зітхнувши з полегшенням, починає дихати разом з нами. Юнг говорив про це прямо і беззаперечно. За чим женешся, те тікає, що приймаєш, те перетворюється. Ми живемо в суспільстві, де культивується вічна гонка, де покой завжди десь там, за наступним рубежем, за черговим досягненням, за виконанням чергового плану, але саме ця невротична потреба все контролювати, все передбачати і все підкоряти своїй волі є головною перешкодою для справжніх глибинних внутрішніх змін.
Йдеться не про те, щоб скласти руки й пасивно пливти за течією, відмовившись від будь-яких зусиль. Йдеться про куди більш тонкий, усвідомлений перехід від режиму постійного напруження, боротьби та контролю до стану глибокого усвідомленого спостереження, внутрішнього прийняття. Юнг, занурюючись у таємниці людської психіки, відкрив важливий універсальний закон. Поки ми одержимі своїми фантазіями, ідеальними образами партнерів, блискучої кар'єри, безхмарного щасливого майбутнього, ми не бачимо, що насправді відбувається у нас всередині, у глибинах нашого несвідомого. Звичайно, прагнути успіху, бажати любові та щастя – це природно і притаманно людській суті. Біда починається тоді, коли вся наша особистість, вся наша самооцінка, вся наша ідентичність прив'язується до результату, до зовнішнього підтвердження. Якщо я – це моя посада, мої стосунки або мої досягнення, то будь-яка невдача, будь-яке розчарування сприймається як пряма загроза самому існуванню, як крах усього. Звідси народжується цей вічний гризучий страх, ця всепоглинаюча тривога, ця божевільна, виснажлива спроба контролювати кожен аспект життя, кожну деталь. Але насправді такий гіперконтроль – це всього лише марна спроба его уникнути неминучого непередбачуваності життя, його спонтанності. Юнг говорив, що невроз завжди стає заміною справжнього переживання. У цьому сенсі контроль працює як потужне знеболююче. Замість того, щоб відчувати, ми завантажуємо розум стратегіями, планами. Замість того, щоб зустрітися зі своєю вразливістю, ховаємося за рутиною, цілями та обіцянками. Немов тотальний нагляд за кожним аспектом існування може вберегти нас від болю бути просто людиною, недосконалою та вразливою. Але контролювати не означає жити. Це означає існувати в штучній капсулі, де ми добровільно жертвуємо спонтанністю, життєвістю, справжністю заради уявної, химерної стабільності, а адже саме спонтанність надає життю фарб, свіжості та справжньої глибини. Без неї стосунки перетворюються на механічний ритуал, позбавлений душі, робота на тяжку повинність, що виснажує, а навіть найактивніший, найзаповненіший день втрачає свою повноту та сенс. Роздмухане его свято вірить, що воно повинно і може справлятися з усім, з будь-якими викликами. Воно вперто наполягає, що існує єдино правильний спосіб жити, ідеальна модель буття, до якої потрібно прагнути.
А будь-яке відхилення від цього шаблону викликає почуття провини, нестерпну тривогу та жорстоку самокритику. Розум впадає в гіперактивність, немов перевантажена операційна система, що працює з десятком програм одночасно. Психічне та емоційне виснаження в такому випадку є не слабкістю, а закономірним результатом подібного образу існування, неминучою розплатою. У глибині душі контролер – це захист від здачі, від капітуляції перед життям, перед невідомим. Але здатися тут не означає опустити руки, відмовитися від боротьби. Це означає визнати, що існують сили як всередині нас, так і в самому житті, які не підкоряються нашій волі, які мають свою власну мудрість. Юнг бачив у несвідомому живу, автономну систему, що активно бере участь у створенні нашої реальності. Ігноруючи цей глибинний пласт, ми застрягаємо в раціональній пастці, немов усі питання можна вирішити виключно на рівні логіки, раціонального мислення. Відпустити контроль означає здійснити акт довіри до життя, визнати, що навіть у хаосі є своя мудрість, а в несподіванках – свій прихований шлях. Це не означає життя без орієнтирів, а скоріше готовність дозволити життю дивувати нас, відкривати нові горизонти. Хоча як це можливо у світі, де ми намагаємося планувати навіть моменти тиші, навіть спонтанність? Чим сильніше ми прагнемо, щоб все йшло за планом, тим далі віддаляємося від самих себе, від своєї істинної суті. І навпаки, коли ми дозволяємо собі просто спостерігати, слухати і відчувати без негайного втручання, без спроби щось змінити, то починаємо помічати, що у життя є власний ритм, і воно прекрасно знає, куди нас веде, який шлях є для нас найкращим. А що, якщо справжня свобода полягає зовсім не в контролі, а в здатності его перелаштуватися, змінити свою позицію? Це момент, коли его, виснажене нескінченними спробами все утримувати, нарешті послаблює хватку і звертається до чогось більш глибокого, до самість. Самість – це центр нашої психіки, наша внутрішня цілісність, ядро нашого буття. Це не соціальна маска, не роль, яку ми граємо, а те, ким ми є, коли перестаємо прикидатися, коли знімаємо всі шари. Поки його знаходиться за кермом, наше життя організується навколо зовнішніх очікувань. Як я повинен себе поводити, як я повинен виглядати, що від мене чекають. Відмова від цих нав'язаних уявлень стає початком руху. Не назад у минуле, а до самої суті, до свого істинного «я».
Юнг називав цей процес індивідуацією, становленням тим, ким ми дійсно є, через інтеграцію свідомого та несвідомого. Цей шлях починається з маленьких проривів, коли ти перестаєш реагувати за старим шаблоном, коли розумієш, що більше не зобов'язаний підтримувати певну роль, навіть якщо вона приносила вигоду. Коли після розставання не кидаєшся відразу заповнювати внутрішню порожнечу новими зв'язками, а залишаєшся з нею один на один, дозволяючи почуттям бути. Ці моменти відпускання стають порталами. Вони не обіцяють миттєвого комфорту, але відкривають простір для справжності, для аутентичності. Справжня капітуляція починається, коли его визнає свої межі, коли розуміє, що йому не потрібно все контролювати і знати всі відповіді. Саме тоді всередині нас пробуджується нечто тихе, але могутнє – самість. Вона не нав'язується, не кричить, а веде нас з ясною простотою, з внутрішньою мудрістю. Її підказки приходять не з логіки, а з внутрішнього резонансу, з того, що має глибокий сенс, навіть якщо ми не можемо це відразу пояснити раціонально. Таке відпускання далеко від пасивності – це більш витончена форма присутності в житті, діяти без одержимості результатом, любити без вимоги взаємності, творити без необхідності щось доводити. У цьому стані рушійною силою стає не жага визнання чи успіху, а внутрішня цілісність, якій не потрібні зовнішні оплески, щоб просто бути, щоб просто існувати. У процесі індивідуації его не зникає, воно змінює свою позицію, свою функцію. Замість того, щоб претендувати на абсолютну істину, воно починає служити самості, стає її помічником. Ця внутрішня трансформація змінює все. Стосунки стають щирішими, глибшими, рішення осмисленішими, а життя, яке раніше здавалося чимось, що потрібно завоювати, тепер розкривається як дорогоцінний досвід, який варто просто проживати, відчуваючи кожну мить. Відпускання в цьому контексті – не втрата, а інтеграція, повне прийняття. Це дозволення піти тому, що повинно піти, і прийти тому, що готове проявитися. У цьому жесті ми перестаємо існувати як набір ролей, як набір соціальних функцій і починаємо жити як цілісні, справжні істоти. Але щоб самість могла проявитися, потрібно спочатку розібратися з ще однією потужною психологічною захистом – персоною.
Персона, одне з ключових понять у психології Юнга, являє собою соціальну маску, яку ми носимо, щоб бути прийнятими суспільством. Вона необхідна для адаптації. Ми живемо в соціумі. Проблема починається, коли ми занадто з нею ототожнюємося і починаємо жити заради цього образу, а не заради власної правди. Бути сильним, духовним, успішним, ідеальним – всі ці ярлики можуть звучати шляхетно, але вони вимагають величезної ціни, постійної пильності, втоми від гри та, що найгірше, віддалення від свого справжнього «я». Адже неможливо бути цілісним, коли більшу частину часу ти зайнятий підтримкою ролі, носінням маски. Юнг розглядав персону як необхідний, але обмежений інструмент, міст між внутрішнім і зовнішнім світом. Проблема виникає, коли ми забуваємо, що за нею є щось більше, щось глибинніше, коли прив'язаність до образу стає настільки сильною, що будь-яка загроза його руйнування викликає нестерпний страх, гнів, сильну захисну реакцію. У цей момент ми вже не живемо, ми керуємо враженнями, які справляємо на інших. Звільнення починається, коли ми усвідомлюємо, що нам не потрібно підтримувати ніякої постійної історії про себе. Ми можемо помилятися, змінювати думку, бути суперечливими, нелогічними. Нам не обов'язково бути послідовними з тим, ким ми були вчора. Достатньо бути чесними з тим, що відчуваємо, що є в нас зараз. Саме з цього місця народжується справжність, автентичність, навіть якщо вона не всім сподобається, навіть якщо вона когось відштовхне. Відпустити персону – радикальний крок. Він вимагає сміливості показатися без броні, дозволити собі бути собою, навіть якщо це зруйнує образ, який ми роками вибудовували. Але саме цей жест звільняє. Це як зійти з погано зіграної сцени й нарешті вдихнути на повні груди, ставши автором своїх власних слів, свого власного життя. Юнг висловив це точно: хто дивиться назовні, спить, хто дивиться всередину, пробуджується. Прив'язаність до образу – це свого роду явний усвідомлений сон, віра в те, що ми лише те, що показуємо світу. Любити значить дозволити іншому існувати, дозволити життю текти, навіть якщо це не відповідає нашим очікуванням, нашим сценаріям. Контроль у свою чергу, не є ознакою сили, це лише більш витончена форма опору життю. Его намагається змусити реальність підкоритися своїм бажанням, але життя за цією логікою – це життя в постійній напрузі та конфлікті з теперішнім, а жодна душа не витримає цього надто довго. Юнг знав, що зцілення відбувається не тоді, коли ми насильно змінюємо щось, а коли приймаємо те, що є, коли перестаємо боротися з життям і починаємо його слухати, коли ми відмовляємося від гонитви за тим, що повинно бути, і сміливо дивимося на те, що вже є, на реальність. Прийняття – це не відмова, це відкритість, це двері, через які приходить справжня трансформація, глибинна зміна. Тепер, можливо, найважливіше питання – за що ви все ще тримаєтеся? Який образ, яка особистість, яке очікування все ще займає місце всередині вас і блокує прихід нового, свіжого, справжнього? Що станеться, якщо ви відпустите це? Відпускання буде ризиком, але утримання також. Часто саме перебування в заточенні, у звичних рамках, небезпечніше, ніж страх змін, тому що ми тут не для того, щоб грати роль, а для того, щоб жити. А життя дійсно пережите вимагає сміливості, сміливості зняти шари, які більше не підходять, сміливості наблизитися до того, що дійсно важливо, до своєї істини, сміливості дозволити собі просто бути, без прикрас і вимог. Життя починається там, де закінчується ілюзія контролю. Саме в цей тихий та інтимний момент ми повертаємося до себе, не як до ідеалу, а як до присутності, до усвідомлення. І звідти все, що дійсно важливо, знаходить свій шлях до нас, органічно та без зусиль.